Сьогодні у мене бомбічний, смачний та легкий приготуванні та оригінальний на тарілці шашличок на шпачках. Для імпровізованого шашличку беру лаваш. Дві штуки прямокутної форми. Приміряю сосискою, який розмір, та розрізаю лаваш розміром сосиски. У мене буде йти сосиска, а ви можете взяти куряче філе, але сосискою дуже смачно. Беру ось такий сир плавлений, розпаковую та кладу на лаваш. Зверху сосиска, скручую зайвий лаваш, відрізаю. Повторюю так з усіма сосисками, або що у вас перше закінчиться. Як скрутила всі заготовки, розрізаю сосиску на чотири рівних шматочка, насилюю сосиски на шпачки по п'ять штук. Ось такі шпачки з сосисками у мене получилися. Далі роблю заготовку для кляра. Беру три миски, в першу сухарі, в другу саме звичайне пшеничне борошно, в третю відбірні яйця або можна просто звичайні курячі. Виделкою перемішую яйця до однорідності. Далі беру шпачку та спершу обсипаю борошном, зайву муку можна трішки струсити. Другим кроком обмакую у яйце. Якщо погано чіпляється, можна допомогти собі помазочком. Ну і третій шар – це сухарі. Гарно їх обмакуємо, щоб покрило повністю шпачку. Сковорідки кладу на вогонь та вливаю трішки олії. Викладаю шпачки та обжарюю до зарум'янення з двох сторін. Готові шпачки знімаю з сковорідки і перекладаю на серветку, щоб зійшов зайвий жир. Перекладаю на гарну тарілку і подаю до столу. Зверху за бажанням можна ще полити соусом. У мене трішки гострий соус, це шрірача. Ви це маєте обов'язково приготувати і спробувати, це неймовірна смакота. А далі обов'язково перегляньте шашлик з курячого філе у духовці. Рецепт є у мене на сторінці.